Так, друзі, доброго дня. Кривий Ріг, вітаю вас. Ось заїхала така астрочка. Кривий Ріг, сьогодні спека тридцять п'ять градусів в тіні. Дуже жарко, трошки поставив тіньочок, бо капець, такі бліки йдуть. Коротше, астрочка, друзі. Максимально збережений стан неї. один і шість бензин. Дев'ятий рік, друзі. Дуже збережена. Як технічно, візуально, по салончику збережена. До речі, автомобільчик приїхав своїм ходом з Нідерландів. Має противотуманні фарки. По кузову гарно дуже. Друзі, розмитнена, сертифікована. Весь пакет документів готовий для першої постановки на облік. До речі, обслужена, мастило замінили, бо автомобільчик їхав своїм ходом. Нічого робити не потрібно. Поставили на облік і їздити. Має задні парктроніки, фаркопчик. Дійсно збережений стан по автомобільчику. Дуже гарно. Ось оці, дивіться, жодного рижика, жодного натяку на корозію. Автомобільчика немає взагалі. Дивіться, все чистенько, все охайно. Задні вікна притоновані. По картах збережена теж. Заднє сидіння таке відчуття, що взагалі тут ніхто не сидів. Дивіться, все збережене, все по пластику, не зачовгане ногами. Гарний стан автомобіля. Тут теж по картах збережено, два склопідіймачі, регулювання зеркал. Тут теж, дивіться, нічого. Все чистенько. Під ковролінчиком теж, дивіться, не дирок. Педалі кому потрібні там. По сидіннях теж збережено. Нічого не прожате, не продавлене.
Так, має що у нас по комплектації? Круїз-контроль, автосвітло, автодощ, мультикермо. Кермо, до речі, дивіться, не фарбоване, шкіряне, не витерте, круїз-контроль. Кондиціонер заправлений, працює, все гаразд. Зеркало з затемненням заднього огляду, ауксик теж присутній. Зараз покажу з тієї сторони сидіння. Теж збережені. Все тут, дивіться, в якому стані. Нічого, корозії нема взагалі. Ось такі сидіння. Карти збережені теж. один і шість двигунчик. Можна встановити газ. Два ключики присутні, теж сидіння, дивіться. По пластику нічого. Вся збережена, по торпедки нема незатертостей. Навігація теж присутня. Зараз відкрию вам під капоточку. Покажу. До речі, кліренс дуже гарний, машина не просажена, нічого. Кліренс, можна по полях їздити. Без, без питань взагалі. Чистий дев'ятий рік. Зараз покажу під капоточку, відкрию. Збита по ходовочці теж. Я ж кажу, взагалі нічого потрібно робити. Двигунчик чистенький. Все клас. Ремінь ГРМ, до речі, мінявся, бачите, у двадцять другому році на сто шістдесяти тисячах. Зараз двісті шість тисяч пробігу. Акумулятор все живеньке, заряджений, нічого не знищене. Ось так, ось така машинка, друзі. Зараз покажу вам по дніщу її, по дніщу нова. Новий автомобіль. Тож, кого цікавить він, набирайте. Номер телефону залишу під цим відео. Гарно, дійсно. Дійсно гарний автомобіль. Так, по дніщу, друзі. Ну що я вам можу сказати? Новий автомобіль. Дивіться, який стан. Просто новий автомобіль. Дніще ідеальне просто. Бачите? Дніще збережено. Взагалі натяку на корозію нема. Бачите? Просто новенький.
Порожики, все в ідеальному стані. Просто в ідеальному. Фонарь сідає. Такий апарат. Кому цікавий, набирайте.